Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає проходження Майнкрафту галицькою мовою. Без сценарію, зате з емоціями. Буде цікаво подивитися, що з цього вийде, тож не перемикайтесь, поїхали. Одного прекрасного дня, листаючи список мов в Майнкрафті, я натрапився на галицьку мову. Застосувавши її і бистренько створивши світ, замічаємо всі краси цієї мови. Прилучив всі добавки. Добре. <laughs> Глядані. Добре, добре. Все. Бавка закінчена.
Питання: бути чи не бути? Ось питання. Чим більше гідності терпіти мовчки важкі удари навісної долі.
Золота кінська збруя. Сідло. Сідло. Гниле м'ясо.
<laughs>
Вугле. Золотий ковальчик. Морський вогірок.
Золоте яблуко.
Діаманти. Діаманти.
<laughs>
Але сів брав, бля. Флешка, бля. На, візьми. Чуєш?
Яка що за флешка? Мені наша флешка.
Давай, ішак.
Ура!
Вбили підара. Свободити єнт. На сьогодні все. Серія вийшла не дуже довга, зате з настроєм і гумором. Сподіваюсь, ви добре провели цей час разом зі мною. А на цьому ми завершуємо. Побачимось у наступному відео.